Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вчитися грамотно називати час. Подивіться на годинник на досці і скажіть, котру годину ми тут бачимо. Правильно, 8 година 50 хвилин. Або коротко, 8-50. Ні в якому разі, не кажіть 8 годин 50 хвилин. Адже ми не ставимо питання, скільки врем'я? 8 годин, так? А ми питаємо, котра година. Восьма година, 50 хвилин. Отож, запам'ятайте, називаючи годину, ми використовуємо порядковий числівник, котра година 8, а називаючи хвилини кількісний. Питання скільки? 50. Восьма 50. Потренуємося. Скажіть, котра година зараз зображена на досці під годинником? Так, 15-та година, 10 хвилин. Або коротко, 15-та, 10. Офіційно називати час, як бачите, не так уже й складно. А ось як сказати по-простому, неформально назвати час. А ось тут усе залежить від того, в якій частині циферблата знаходиться велика або хвилинна стрілка. Якщо вона в правій частині, тобто від 12 до 6, то ми вживаємо слово на, наприклад, «10 хвилин на шосту або «15 хвилин на третю. Якщо ж стрілка хвилинна буде в лівій частині циферблата, тобто від 6 до 12, то ось тут треба вжити слово за. Приклад, за 10 хвилин шоста або за 20 хвилин п'ята. Обов'язково потренуйтеся правильно називати час, а на сам кінець іще раз нагадаю: якщо хвилинна стрілка в правій частині циферблата, то вживаємо слово на, а якщо в лівій, то на. За десять на третю, за десять третя. А на сам кінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.